Привіт! Мене звати Віка, мені дванадцять. Я з файного міста Тернополя. І я беру участь у крутому проєкті ProFile.
Сьогодні у нас дуже драйвовий ефір, тому невеличкий спойлер.
Продавець-консультант тут я.
Тако, бачите, дивіться, дуже довго можемо різати, щоб.
Клас. А у мене питаннячко.
А я слухаю. Так не можна робити без мене.
Привіт! І ми повертаємося нашому відео ProFile. І сьогодні у нас буде дуже-дуже цікава професія. Ну і, до речі, актуальна, продавець-консультант. А запросили нас на зйомку наші партнери, роботодавець номер один в своїй галузі ELDORADO. Ну що, підемо подивимося?
Привіт!
Привіт!
Ну що, як настрій?
Супер!
Е, Вікусь, я бачу, що ти сьогодні приїхала не одна зніматися в проєкті, да?
Так, я прийшла разом зі своїми подругами і з групою підтримки.
Ага.
Привіт, я Аліна.
Привіт, я Аліса. Думаю, за Вікою слід наглядати, адже це столиця, діточка.
Е, спочатку ми знайомимо з професією, а потім у нас зустріч з професіоналом. Тому я зараз вручу е, бейджик, ким сьогодні наша Віка буде працювати. А працювати вона сьогодні буде продавцем-консультантом. Вітаю тебе в круто команду.
Дякую.
Сьогодні наш партнер е, запросив нас в чудове місце, де ми будемо зніматися з тобою. Зараз ти познайомишся зі своїм наставником, і я впевнена, що е, сьогодні ти дізнаєшся багато нового.
Обов'язково, і це точно.
Вікторія.
Привіт!
Вітаю тебе в круто команді. Мене звати Вадим. Я сьогодні був твоїм наставником. Ти сьогодні приїхала не одна.
Так, я приїхала зі своїми подругами, адже це моя і е, група підтримки і мої найкращі подруги.
Дівчата, як вам столиця взагалі? Які емоції? Що очікуєте сьогодні?
Супер!
Це круто.
Надіємося на цікаві емоції та гарні враження.
Добре, мені цікаво, а що ви взагалі знаєте про професію продавця-консультанта?
Він, напевно, допомагає тобі з вибором, якщо ти хочеш купити, він може тобі неодмінно щось підказати.
А я взагалі думала, що продавець-консультант – це людина, яка все вибирає за людину, щоб вона це все купила. Не знаю чому, але завжди так думала.
Ну, продавець-консультант допомагає людям придбати товар.
Супер. Дівчата, ви повністю в цьому праві. І сьогодні я вам саме докажу ваші теорії на максимальному рівні. Дивися, сьогодні ми будемо з тобою проходитись по певним правилам роботи, і ти дізнаєшся максимально близько, що саме ми робимо впродовж дня.
Угу. Угу. Мені дуже вже цікаво. Клас, ми будемо заміняти цінники.
Ага. І перевірка регламенту.
Перше, що ми робимо завжди кожного ранку, це ми заміняємо цінники на нові, для того, щоб люди впевнено знали, який товар вони купують і по якій ціні. Проходь за мною.
Круто! Чесно скажу, прикольна робота. Кожного ранку розминати руки. Мені до вподоби.
Такий прикольний.
О, ще раз привіт.
Привіт!
Для того, щоб переконатися в якості е, нашої продукції, ми повинні людям майстерно це передати. Чим зараз і будемо і займатися. Ви любите поїсти? Я
Дуже.
Так.
особисто дуже. Давайте зараз ми разом станемо і зробимо прекрасні бутербродики для того, щоб переконати всіх, що ми круті.
Давайте.
Давай. Давай. Не знаю.
Я.
Як вам, дівчата, смачно?
Супер.
Дуже.
Бачу, голодні дуже сильно. Вам сподобалось?
Так.
Придбали б собі таку, такий агрегат?
Так.
Точно.
Користувалися б ним кожного дня?
Кожного кожного дня.
От. Тому рекомендуйте друзям тільки якісне, як робимо це ми.
А у мене питаннячко.
А я слухаю.
Скільки людей працює тут, у Eldorado?
Ну, приблизно е, п'ятдесят людей. І це тільки на одному магазині.
Ого!
Так.
А кого більше, хлопців чи дівчат?
Ну, чесно кажучи, якщо брати візуально, то я думаю, що більше все-таки хлопців.
А скажіть, будь ласка, зазвичай у Eldorado працює тільки молодь?
Є працівники різного віку, але в сучасний, так, сучасна молодь в основному працює в різних магазинах по Україні.
Скажіть, будь ласка, як давно ви тут працюєте?
Я особисто працюю в компанії десь два роки точно. Вікусь, поки твої подруги їдять, все ж таки нам потрібно зайнятися роботою. І сьогодні я тебе вітаю, у тебе є унікальна можливість продати своїм подругам свій перший товар. І я тобі в цьому, звичайно, допоможу.
Ого, круто! А що ми будемо продавати?
Сьогодні ти будеш продавати справжній міксер.
Круто!
Поїхали.
І бе, молодець!
Подивися, кращий, він блистить.
Так. Продавець-консультант тут я. І я вам підкажу, а не оце.
Подивись, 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 ой, який він такий, такий, який червоний, який білий.
Я підкажу. Зрозуміли?
Так.
Так.
Я взяла собі все ж таки оцей, тому що тут європейська якість, в нього висока потужність, і просто подивіться на цей колір.
Чому саме цей, не цей, не цей, і зовсім не цей? Чому іменно цей?
Ну ми ж дівчата, розумієш?
Я розумію, але дивися, цим буде краще збивати яйця, а з цієї перебивати крем, змішувати разом всі інгредієнти. Звісно, ці штуки нам допоможуть в приготуванні їжі. Як на мене, імпонує цей.
Розумієш, трендовий колір.
Ну, колір тобі тут нічого не вирішує.
Дівчата, в цьому сезоні в тренді червоний. Зрозуміло?
Ага.
Дівчата, взагалі-то ми на роботі.
Ой. Ну.
Одне з найголовніших правил в магазині – максимальна чистота. І ви мені в цьому сьогодні допоможете. Тримайте, працюємо в режимі ревізора. Ви витираєте, я перевіряю. Дізнаємося, чи отримаєте ви максимальний бал. І права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Там, тут, тут витирайте. Оту обов'язково, що на краю теж. О. Так, дівчата, ви готові до вердикту? Я бачу, ви дуже гарно попрацювали, мені дуже сподобалась ваша робота, і ми дізнаємося, чи все-таки ви отримаєте сьогодні золото. Максимальна чистота. Ага.
Все, і тепер хоп.
Дівчата, так не можна робити без мене.
Увагу на мене. Сьогодні нам потрібно зробити доставку двох найважливіших позицій. Ви вибираєте, яку ви хочете. Перша позиція – ось цей холодильник.
Ого.
Да, не маленький хлопчик.
Так.
Або мене. Вибір за вами.
Угу. Залишилось тільки бланк підписати.
А може, не надо?
Надо, Федя, надо. М, На мою думку, це має бути така людина, яка може знайти спільну мову з людьми, допомогти їй, не відмовляти і бути ввічливою з нею.
Могла б працювати продавцем-консультантом?
М, Чесно кажучи, в майбутньому так.
Це легка робота, як ти думаєш?
Ні.
А чому?
<laughs> Не знаю, це треба, е, це все має бути під контролем, там на тебе дуже е, відповідальність. Ну і для мене це була б трішечки важка робота. Дуже запам'яталося, як ми робили бутерброди.
Сказав, все-таки, як ти зрозуміла, в чому складається робота продавця-консультанта?
Ну, він, напевно, допомагає і він має розбиратися в тому всьому, е, в техніці, також він має розбиратися в, лю- ну, в людях там. Думаю, що в них є секрети, але точно знаю, що й- е, має працювати багато людей, бо одна, ну, не зможе це все зробити.
Ти ж про сьогоднішнього твого наставника.
Ну, він дуже відповідальний, він мені допомагав багато чому. Якби я сама тут гуляла, я б точно вже нічого не знала і загубилась давно.
Діти мають обирати собі майбутню професію.
Ну, скоріш всього, що їм до вподоби, а не так, я, якщо мама мені сказала, хочу, ну, що вона хоче, щоб я танцювала, значить я буду танцювати. Ні, що тобі подобається, те і вибирай.
Ага.
Е, Я мрію стати акторкою.